Представляю вашій увазі пудра Level дев'ять, вона сірого кольору від Milkshake. Висвітляє вона волосся до дев'яти рівнів. От дивіться, яка вона, як пісочок. Виробник пише на упаковці, що витримка сорок п'ять хвилин. Ось дивіться, яка вона гарненька. Я буду висвітляти натуральну базу п'ять один, вона же чотири нуль. Дивіться, як воно виглядає на корінні. Пудра, я б сказала, не здувається, але щоб подивитись фон, треба її щесати, тому що так не видно, що там відбувається, наскільки світле волосся, наскільки світлий фон. Тому я от щесала. Вона не здувається, легко наноситься. Мені сподобалась в роботі. Дивіться, реально не здувається. Дуже класний продукт. І в мисочці трошки лишилось, теж не вздулось. Фон я отримала свій десять нуль три, дивіться, який гарний. Далі буде тонування, але то вже інша історія. Тому, якщо ви в пошуку пудри, реально класна, кондиціонує, дуже м'якенька, має приємний аромат, дуже гарна консистенція. Все, що можу сказати про цей продукт. Тому, хто хоче спробувати щось новеньке, спробуйте.